Чи треба дарувати квіти на першому побаченні?
Кому?
Дівчині чи хлопцю, в залежності від того, з ким ти йдеш на побачення.
Якщо так серйозно, то я вважаю, що ні. Е, ні дівчина не має дарувати квіти хлопцю, да, ні хлопець дівчині. Чому я вважаю, що це не потрібно робити? Це як мінімум дивно, коли ти просто приходиш з людиною, ти її взагалі не знаєш, ти ніколи не бачився, і ти вже типу вкладаєш в неї і показуєш, е, що тебе умовно недостатньо. Ну, недостатньо в якому плані, що от є я, мене достатньо. А ні, а якщо я ще куплю квіти, і типу я з квітами буду набагато краще. Коли я вже зрозумію, що це дівчина, з якою я хочу там будувати стосунки, тоді я вже можу е, починати в неї вкладатися. Ну, моя думка десь плюс-мінус така.
Тобто букет — це інвестиція?
Ну, сенс. Ну, от якщо я ходжу умовно на п'ятнадцять побачень е, з різними дівчатами е, в місяць, ну це треба купити п'ятнадцять букетів, і навіть не в грошах проблема. Проблема чисто в психологічній історії. Квіти не виправлять ситуацію, типу, якщо людина приходить, вона не впевнена, якщо вона не може там два слова зв'язати, якщо вона херово одягнена, і він приніс квіти, подарував, і дівчина така: о, їбать, класний пацан. Ну, типу, це так не працює. Не треба дарити, я, як мінімум, це не роблю.